А, друзяки, це Радіо Хартія, і ми в гостях у наших пілотів, які роблять свою роботу. І зараз наш вампір здійснює свій черговий політ. А ми на це подивимося. Шолом.
Це було привітання.
<laughs> Пішли, подивимося, як це робиться. Трішки високо, трішки незручно, але зате безпечно. Хлопці повертаються, робота починається.
Це підготовлюємо П Т М три для скиду, для мінування.
Ага.
Якщо, ймовірно, буде рухатись, рух техніки ворожої, то у нас працює, зупини її, потім наші F P V.
Так. Буде вже допрацьовувати, так?
Або наш же ж бомбер доб'є її.
Ага. Це, це те, що закладається, так виходить, як і дистанційне мінування, так?
Це буде...
Чи, чи ні?
Так, так, це є дистанційне мінування.
Ага. Це воно є, так? Ага. Ви літаєте паралельно з ними, з росіянами зараз, фактично в небі і наші, і їхні, так?
Ну, у них розвідувальний дрон, у них крила.
Ага. А це вони просто вираховують, де, де, де що?
Да, вони намагаються щось знайти цікаве для себе.
Ага, ага.
Ну, постійно висять, і це ж ми е, взаємодіємо з нашим майстаром, запитуємо у них, що по небу, вони нам доповідають, розказують.
Ага. Ага, ага.
А буває таке, що і переміщаєшся з позиції на позицію, вони стресують, потім обстрілюють.
А, і це підвіси виходить, так?
Так, так, це сам боєприпас.
Оце. Ага. А з якої висоти він скидається?
Це мінування в даному випадку. Будемо намагатися якомога нижче опуститися, ну, наскільки дозволить радіогоризонт, щоб не втратити зв'язок з бортом.
Ага. Але ви не сідаєте, так?
Ні-ні-ні.
Звідки він скидається?
Це буде потім неможливо.
Ага, підняти його, так?
Герха! Герха! Що по небу? Виносим! Включай. Плюс. До центру.
Угу. Раз, два.
Так, обережно, ось сюди.
Стоп, стоп, стоп. Угу. Все, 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 все.
О, стоп, стоп, стоп.
Угу.
Сюди.
Угу. Так, знімаємо запобіжник. Яка бумажна?
Скільки сам політ має зай- зайняти часу приблизно?
Політ?
Ну так, да, туди назад.
Ну, ну, двадцять хвилин десь.
Двадцять хвилин.
двадцять хвилин, так. Да. Давайте підемо в укриття е, краще.
Добре.
І продовжимо нашу шукання.
Да, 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 добре. Запитаю таке відразу банальне, я думаю, тебе питали, якщо не журналісти, то принаймні побратими, про твоє псевдо, власне. Про...
Я, е, ну, з дитинства, можна сказати, займаюсь, займався танцями е, з Дніпра.
Ага. А ти звідки, з Харкова? А, з Дніпра, ух ти, клас.
Е, ну, спочатку це був хіп-хоп, брейк-данс.
Ага. Це зрозуміло, хореограф.
Е, ну, так, так.
Я думав, ти балетом займався.
Ні, потім уже серйозніші танці, <laughs> можна так сказати.
<laughs> Ага.
Ну, хоча я всі танці вважаю серйозними.
Та ну, я слухай, це ж зараз олімпійська, ця, одна із програм Олімпіади, да?
Е, Так, так.
Олімпійський, олімпійський вид спорту. Угу.
Ну, так, є диплом, ну, закінчив коледж культури та мистецтв у Дніпрі.
Угу.
Диплом артист балету. Ну, звідсіля, напевно, і пішов мій позивний артист.
Ага. Твій шлях і то, власне, твоя війна, вона коли почалася, де і як?
Саме коли я пішов в армію, ну, це було в двадцять третьому році, влітку.
Ну, от, так, так. Ага.
Я вирішив сам піти.
Це ти пішов добровольцем, так?
Ну, так, добровольцем, так.
Не, не чекав повістки, так?
Але, ну так, так. Ну, у мене батько в армії, дядько е, теж.
Теж воюють зараз, так?
Е, батько ще з чотирнадцятого року воював.
Ага. А ти пішов і відразу куди? Ти ж не відразу літати пішов?
Е, ні, ні. Я, ну, в мене ще там теж по здоров'ю, трошки у мене бронхіальна астма.
Ага.
Мене спочатку е, послали, ну, там в охорону, можна так сказати. Але я по власному бажанню я побачив, що мені там не подобається. По власному бажанню вирішив піти в бойовий, ну, бойову роту, можна так сказати.
Ага.
А потім з тієї роти нас вже перекинули в Хартію. Ну, коли попав ще, ну, в Хартію, я одразу там у нас був командир Лего, і я, ну, підійшов там до нього і сказав, що я нічого не знаю, але я швидко вчусь.
Ага.
І він, <laughs> і він каже, ну, попробуємо.
Наука важка, легка.
М, Якщо е, брати всю роботу, ну, не тільки польоти, а то, напевно, важка.
Угу. Важко, так?
Важка.
Оскільки ти з Дніпра, то от хочу сказати, наскільки знаєш, для нас тут всіх важливо було Дніпро. Коли почалась повномасштабка, і фактично Харків перші два тижні був такий паралізований, нічого не працювали, ми всі ганяли в Дніпро, ну, буквально за всім, за, за медициною, там, значить, ось хліба купити. Ну, мається на увазі машину хліба, щоб роздати там от людям.
Це як такий хаб.
Да, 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 тоді Дніпро, звичайно, дуже, дуже важливо. Ну, він і в чотирнадцятому році тоді відіграв. А є ще хтось з Дніпра? Ваш екіпаж? От.
Ні, ми з різних е, областей.
Ви?
Ми.
А звідки, якщо не секрет?
Е, я з Донецької області, е, з Слов'янськ.
А звідки?
Ну, ще народився в самому Донецьку, а вже двадцять років проживав в Слов'янську.
Ага. Ага.
І е, крупномасштабне вторгнення зустрів, ну, в Слов'янську.
Я зрозумів. Хлопці, ви лівобережні чи не лівобережні?
Я з Полтави.
З Полтави.
Я з Запоріжжя.
Ну, фактично, так, да, Дніпро і лівий берег. Це дуже цікаво, що от Хартія, Хартія збирає, збирає лівобережників, що це така дійсно лівобережна наша бригада. Дуже цікаво. А перший бойовий вихід, пам'ятаєш?
Е, так. Це якраз таки було в е, Новосілки.
Ага, це коли ви вже в Хартії були, так? В Хартії, так?
Е, так.
Тобто, це фактично твій дебют стався тут, так?
Е, так.
В цій бригаді? Ага.
Ну,
І що, хвилювався?
м, хвилювався, але я б не сказав би, що мені так було дуже прям страшно. Ну,
А ви всі були новачками, чи поруч були вже ті, хто мав досвід?
<laughs> е, ні, ні. От е, наш командир, пан Піксель, ну, у нього, ну, не, не в Б П Л А, а ну, в піхоті, я так розумію.
Ага. Так.
У нього був досвід. А так, ну, зі мною ж там е, теж був хлопець, ну, досвідчений. Він там, е, ну, якщо б що, там, якщо б щось пішло не так, він би там перехватив би пульт і там повернув би дрон.
А в разі чого підстрахував би тебе виходить, так?
А так, так.
Угу.
Так що я с- дуже не хвилювався. <laughs>
Ну, тобто, так чи інакше, це екіпаж, це командна робота, я так бачу, так?
Е, так, так. Без команди там.
Тобто це не те, не те, що сидить один пілот десь в кущах і собі літає.
М, Ні, це, це взагалі не так.
Зрозуміло. Слухай, скажи таку штуку, ну я бачу, ваш пан Піксель, він трішки старший за вас, так? І він раніше починав, так?
М, так.
А, але, в принципі, от Б П Л А і от Турбак, і взагалі весь цей напрямок, це більше про молодих, чи, чи це не так важливо?
Та ні, не, не обов'язково, ні.
Не обов'язково, так?
М, Я думаю, т- ну, я вважаю, що можна, ну, кожному навчитись, там, вплоть до.
Ага. А ти якось слідкуєш або, ну, знаєш, можливо, от ті, хто навчався, всі літають, більшість літає чи ні, чи якось хтось не зміг?
М, Ні, не всі зараз літають.
Не всі, так?
Ні.
На чому? Комусь не, не, не підходить, так?
К-
Яка тут може бути причина?
Так, ну, просто О, ну, знайшлись якісь інші посади, я так розумію.
Mm. Я зрозумів, а ти далі збираєшся літати? Тебе як подобається? Твоє? Не твоє?
М, Так, так.
Твоє, так? Ну що, тоді підемо, будемо заряджати другий і випроводжати, так?
М, Так.
Добре? Давай, добре. А потім з усіма спробуємо ще поговорити наприкінці. Слухай, але от скажи, от ми зараз тут знаходимося у вас вже десь годину і, ну, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, більш-менш тихо. Це звична якась ситуація?
Зараз так.
Чи це зараз така година, є якийсь період? Це просто це виходи наші, да, наскільки я розумію? Чи ні?
М, Це.
Чи не факт?
Ні, це, мабуть, приход. Да, да.
Приход десь був, да?
Ні, ну, е, до того, як е, почалась операція в Курській Народній Республіці, е, тут було, ну,
Курський, ага. Ага. Веселіше, так?
веселіше так було.
Тобто відтягли вони туди сили якісь, так?
Так. І, і крил було більше, ну і взагалі.
Навіть відчувається за інтенсивністю, так? Ага.
А зараз так відчувається. Так.
А ти бував за цей час, ну там за останній рік вдома в Дніпрі?
М, Так, у мене от недавно відпустка була.
Mm. А куди пішов?
Та я поїхав е, в Верховину, в Карпати.
Серйозно?
<laughs> Так.
Це там не, не по Дніпру, не по, не по ресторанчиках, не на набережну.
Ні, я був, е, в...
Ходив?
Ні, я був вдома шість днів.
Ага. А чому Верховина? Хтось порадив чи сам хотів?
Е, Сестра порадила, вони там були.
Ага.
Але вона мене одразу попередила, краще туди, якщо в тебе є ну, автомобіль, бо там, ну, далеко там треба там ход...
Ага. Ну там краще своїм, да, транспортом.
Але я такий, ну та ні, поїду.
А де ти взимку був чи коли був?
<laughs> Е, Ні, ось недавно, влітку.
А, це зараз, влітку, да?
Так.
А де був, що бачив? Розкажи, цікаво.
Е, Та я в основному там, е, ну, по самому е, селу, чи як це, що це?
А в Криворівню заїжджав?
М, Ні, ні.
А, це ж старе гуцульське село. Цікаво. Ну, Верховина теж старе гуцульське село, дуже цікаво.
Ну, я так там по горам, туди пішов, туди, <laughs> сюди.
Ага. Ясно, ясно, ясно.
Там на смотрову, в чані там попарився.
Ага. <laughs> Але от закінчиться відпустка, ти в Верховині, ти розумієш, що ти треба повертатися. Що ти відчуваєш? Хочеться, не хочеться, хочеться залишитися чи хочеться до своїх?
Не хотілося <laughs> приїжджати, так.
Не хотілося. Тобто була втома, був страх, була просто... Що, що, що ти відчував? Що це було?
М, Та ні, страха не було.
М?
Ну, але до хорошого звикаєш просто швидко.
Дуже швидко, да? Це переключка, так?
Так.
І потім, розуміючи, що знову будеш в підвалі сидіти, в погребі.
Угу. Ну, так. Ну, але я скажу, так, е, приїжджаєш там пару днів і знову втягуєшся і нормально.
Ага. Все це має. Слухай, ти цікаву річ.
Ну, але так, депресія така аж, ну, прям накотила <laughs> там в один момент.
А,
Думаю, о, блін, опять. <laughs>
знову, знову ці міни.
Пане Піксель, а от ви це крутите вручну. А це можна робити в якихось промислових масштабах, щоб от просто вам передавали їх тисячами?
Можна, думаю, можна, але це буде незручно перевозити, бо хвостовики робляться на три де принтері, вони хрупкі, ми їх перевозимо в окремих, в окремих ящичках, такі, щоб не, ну, да, дерев'яне, нашу поламати.
А чому? А, ага. Це то все одно ви тут на місці маєте все це збирати, так? Кожну окремо.
Так, ну, це все наші сапери роблять.
Угу.
Е, тож.
Це то, насправді це така крафтова робота, правильно?
Угу, да.
Таке враження, що ви машину ремонтуєте. Такий москвич. Така розмірна, звична, спокійна робота. Власне, ця робота, ну, вона ж не потребує якоїсь там вищої освіти, кількарічних, кількарічного навчання. Це ж насправді може людина із цивілки зайти по мобілізації. Так?
Так.
Підготовка.
Зараз, ну, за ну, двома виключеннями, мабуть, військові мають
Угу.
е, е, бути з вищою освітою і е, медицина. А всі інші люди, ну, я дуже мало знайомих, які працюють за, за вищою освітою, саме тою, якою вони закінчували якісь вузи.
Угу. А там, де, наприклад, РЕБ. Все одно? Якась має бути комп'ютерна освіта, чи не обов'язково?
Не, не обов'язково, я думаю.
Не обов'язково, так? Да?
Я думаю, не обов'язково.
Цікаво, цікаво.
Там насправді люди е, е, ну, як не знають дійсно чогось їх, що їх чекає, і саме тому бояться.
Так, так, так. Так.
Е, саме тому бояться і думають, що їх зразу пошлють в окоп, е, на танк.
Без підготовки та без спорядження під каби навіть.
Да, е, да, штурмувати окопи, зупиняти танки і так далі.
Та. На танк або під каби. Угу.
А от тут, от, ну, дійсно, як ми столкнулись в Хартії, тут, ну, йде підготовка, і тебе ніхто просто так, ну, не кине.
Угу.
Ті ж окопи, ті ж е, танки, ту ж артилерію, ті ж самі БПЛА. Всьому вчать, обов'язково вчать. Так, це вертається вам.
Це що в нас? Що це? Це сусіди?
Да. Я е, не знаю, як в інших бригадах, але тут дійсно до всього підходять з М, з обережністю вивчають всі моменти і вже після того починають працювати.
Ага.
Ну так наобум е, ніхто нічого не робить.
Тобто ти захочеш просто політати, ти не полетиш.
Ну як? <laughs> Ні. Ні, має бути, ну дійсно, це сплановано, це має бути, ну, договорено, це має бути ціль е, місії, щоб полетіти.
Якась комплексна спланована операція, так? Ага. Ага.
Ну, просто так вилетіти. Ну, є полігони, ну, для тренування.
Ага.
Там можна просто так літати. Ну, постійно покращувати свої навички там.
Я розумію, ти вибач, знаєш, може ставлю такі, ну, наївні питання, тому що, ну, справді, я думаю, багато хто, ну, не знає, як це все відбувається. От є людина, от є підрозділ БПЛА, та?
Так.
Як він функціонує, де він функціонує, кому він підпорядковується, як він взаємодіє. Я думаю, це страшенно цікаво, коли це бачиш зсередини. От ви отримуєте, ви робите запит, скажімо, про небо, так?
Так.
Отримуєте відповідь і лише після того починаєте працювати.
Так, так, все, це комунікація, це дійсно чому вчать е, на самому початку, ну, тут же ж в Хартії.
Ага.
Комунікація обов'язково.
А скажіть ще таку штуку, а ви ведете, в принципі, статистику своєї роботи?
Так. Так.
Тобто є десь якийсь зошит, чи якийсь файл, де ви за...
Ну, не зошит, да, це зошит в електронному вигляді.
Ага.
Да, є таке, це все фіксується, журнал вилітів. Потримай, будь ласка.
Ну, я знаю, що я навіть не про виліти, а про цілі, про, про, про вражені цілі.
Е,
Тобто про ваші успіхи.
да, це все ведеться.
Ага.
Ведеться не тільки нами, а ведеться і е, в штабі, е, і м, команді Айстар.
Ага. Було щось таких цікавих цілей, що запам'яталося?
Та й Серебрянський ліс був, там ми зупиняли техніку.
Ага.
І та, ну, кожен виліт цікавий. Бувало такі, а, бувало, був, був такий виліт один. Ми летіли е, працювати по укріпленню, а помітили двох, е, дві сигнатури світящіся, там, ну, два, дві людини йшли.
Ага.
Ну, понятно, що це були росіяни, то, а летіли мінувати, Айстар дав команду їх уничтожити, і по кожному відпрацювали е, потужним скидом, і було два влучання.
Ага.
Причому, що перший е, е, біг, ну, втікав, а другий був такий крупніший.
Ага. Тобто він помітив вас, да? Ага.
Він не зміг, він сховався під деревом. Тобто спочатку відпрацювали по першому, той, що біг, на, на опередження спрацювали, а потім повернулися, того добили.
Ага.
Це було, ну, тоді було дуже цікаво. А був ще момент теж, летимо, е, і він, ну, Айстар е, керує польотом і каже, е, летимо на ціль. І, виходить, теж ворог чує, що, ну, підлітає вампір, він починає з одного бліндажа, з одного укріплення бігати туди-сюди, туди-сюди, там третє. І починає так, а ми ж над ним виходимо на Айстар, кажемо, що робити, знищуємо чи працюємо по бліндажу? Він каже, працюємо по бліндажу. І той в концовці забігає в той бліндаж, який нам треба, ну, по координатам.
І спрацьовує, так?
Ну, це джекпот.
А.
<laughs> Такий був. Це боєприпас фіксується, щоб він не під час польоту не поводив себе спокійно, долетів, щоб не вискочив ніде.
Ага, ага, ага. А він настільки потужно тримається, що коли перший скид летить, немає перекосу в бік, так?
Ні, не буде.
Не буде, так?
Буде рівно висіти, стабілізація все виправляє.
Ага. Ага.
Зараз ми тоді перейдемо в укриття. Хлопці взлетять, а потім ми тоді.
Ага. Ага.
Е, Навіть і дрони змінилися, тому що ми щ- зараз, е, ну, е, з тим часом ми е, зараз можемо на цих дронах набагато більше робити, бо вони теж, ну, все е, еволюціонує, так сказати.
Угу. Угу.
Ми зараз вже можемо і далі, далі залітати, а це дуже багато чого дає, бо ми в тилу їхні і, міні, і, ну, і мінуємо, і, ну, там, розбомблюємо. Це дуже реально багато допомагає. Нас е, зараз почекаємо, поки подавлення пройде, да, і будемо летіти, мінувати.
Зараз будете, будете працювати чи, чи ще що? Ага. Слухай, я питав і пана командира, і пана артиста, в принципі, навчитись літати. Важко, не важко? Реально, це ж...
Та ні, я взагалі м, по професії е, гражданський там, вчитель фізичної культури.
Серйозно?
Да.
Клас.
Так що, ну, ні, ну хто хоче, той навчиться. В кого є бажання, у нас е, де було бажання, ми навчились. Ну, е, зрозуміло, що зразу проходили через мавіки всі е, базу, так сказати, а потім е, ну, всі вже на бомберах і все.
Ага.
Є е, так, е, ну, свої тут нюанси, ну все рівно, все, всьому учиться.
Тут пан командир ваш говорить про те, що, що є великий запит в, в екіпажах, потрібні бійці.
Ну да, да, є.
То що, якщо нас хтось дивиться, давайте, хлопці, дівчата. Хар, Хартія чекає.
Ну, з- та ми самі обучимо.
Так.
Ми, у нас вже опит є, ми вже вчили тут на бойових все ото і все.
<laughs>
<laughs> Так що при- хай приходять. Нам так, людей не вистачає, на, ну, аби ще, е, так як нас, хоч ну, там мінімум пару екіпажів були, можна було багато чого, ну, набагато більше робити.
Mm.
Ну, сам як з Донецька, да, Донецьк, Харків, це, ну, дві такі, два таких потужних міста, сильні.
Ага, ага. Mm. Ота якраз Слов'янськ між ними фактично, так.
Да, да, да.
Угу.
І не можу, ну, зараз я давно вже там не був в Донецьку, і
Ну так.
Ех, не можу досі определитися, що воно ближче, що воно м, е, рідніше.
Угу. Ну, розумієте. Я Донецьк дуже любив, велике, сильне місто, таке дуже потужне, з характером.
М. Так.
І страшенно шкода, що вони втримали його тоді чотирнадцятого року.
Мгм. Ладно.
Це у нас виходи, приходи.
Виход.
Виходи, це наші, так? Да?
Угу. Хлопці працюють.
Це заспокоює?
<laughs> Да, да, да.
А, ясно.
Дуже радий познайомитися з вами особисто.
Та ну слухай, це дуже приємно, тим більше майже земляки Слов'янськ.
Дякую.
І у вас це не останній сьогодні виліт.
Ні.
Тобто це робота.
Да. Це до самого ранку, до шостої ранку.
Угу. Доброї роботи! На користь Україні! Українські вампіри працюють на українську перемогу.